Цвіт щастя. Дитиною малою він не раз чув, як люди говорили «щастя». Що таке щастя? Питався матері, цікаво вдивляючись своїми оченятами в її заклопотане обличчя. Щастя, дитинко, то доля, повторяла мати, і не знала, як пояснити малій дитинячій голівці те дивне слово «доля». А що таке доля? Доля, дитино, то такий цвіт, що його тяжко дістати. А гарний він, той цвіт. Чи гарний? А вже ж, що гарний, навіть дуже гарний. Як дивитися на його, то очі радуються, а на серці робиться весело і мило. Мамо, я хочу того гарного цвіту. Скажіть, де він росте? Я піду за ним. Я піду за ним і принесу його для вас і для себе. Тепер тобі годі, дитино, казала мати, цілуючи сина в русяву голівку. Ти ще такий слабонький, а то гень за водою. Тепер тобі і без нього добре, а як виростеш і сили наберешся, тоді й підеш. Ні, я не хочу, аж виросту. Я хочу тепер. Скажіть мені, де він? І скажіть, і скажіть, лепетала дитина. А мати, щоб утихомирити її, підійшла до вікна і показала на став. Їх хата стояла на горбочку, а перед хатою у долині був став. Ось там, за ставом, чи бачиш? Бачу, мамочко, бачу, їх там ціла левада. А які гарні, які дуже гарні. Чи це далеко? Ой, далеко, дуже далеко, дитино. Гень за водою, аж за водою. І задумався хлопчина. Пильно, пильно вдивлявся він великими синіми очима в далеку далечінь. Аж там, де, видно, круг злився з голубими хвилями води, був вечір. На овиді блиснула вузенька ясна смуга, а за хвилину виплив місяць, немов човен, круглий і срібний. Він звільна підпливав на небо, і здавалося, що сунеться не по вечірній тихій блакиті, лиш по дрімливій воді. Мамо! Радісно закричав хлопчина, зриваючись нагло з довгої задуми. Знаєш, мамо, що? Що, дитино? Я вже знаю, лиш тобі не скажу. Та чому ж не скажеш? Бо не скажу, ти гнівалася б на мене.
Ой ти, ти мій пустію. А чи ти знаєш, що мамі все треба казати? Знаю, але цього не скажу. Цього одного, відповів хлопець і сховав свою кучеряву голівку на материних грудях. Незабаром лежав у своїм маленькім ліжку. Мати провела йому молитву. Казала попросити Бога, щоб татові, сестричкам і братикам дав здоров'ячка. Накрила його, перехрестила і сказала: «Спи». І справді, він замкнув свої оченята і вдав, що спить. Навіть хропів, але не спав. Бо як лише мати на пальцях відійшла від його ліжка і зачинила за собою двері, підніс повіки. В кімнаті було ясно. Місячне світло лилося крізь вікна і обливало своїм синявим цвітом усі стіни, двері, образи на стінах і цілу хатню обстановку. Під вікном у городі співав соловей. Здалека від ставу доходив хлюпіт води. Раз у раз котилася вона дрібонькими, як моршини на старечім лиці, хвилями і вдаряла об греблю і об берег. Гребля й берег відтручували її від себе, як напасника. Вона подавалася на хвилину назад, але одразу ударяла ще дужче. Хлопець насторошив вуха. Хлюпоче, кличе мене. Каже, що перенесе аж туди, далеко, на леваду, де тільки багато щастя. Воно цвіте. Жодна квітка не цвіте так гарно. Чому люди не рвуть того цвіту? Ага, бо не годні дістати, не знають, як через воду попливсти. А я знаю. Щоби лише мама заснула, і щоби скоріше до рана, то піду, звичайно, піду, піду. Місяць світив і світив усе ясніше. Соловей співав і співав, ох, ще краще. А хвиля хлюпотіла все голосніше. Хлопець не спав, думав про райську квітку щастя. Північ минула, літня коротка ніч скінчилася. Ранок був недалекий. На виднокрузі з'явився вузенький пасмужок, зразу блідий і невиразний, відтак усе більший і ясніший. Зорі блідли, блідло також і небо. Солов'ї притихли. Подуло пораннім холодом, і роса затремтіла на квітах. Вода в ставі хлюпотіла заодно.
Хлопець не спав. Його груди хвилювали, очі світились, губи горіли. Підніс голову, руками сперся о постіль, присів. Хвилину слухав. Всі в хаті спали. Навіть стара, велика, чорна кішка, що, звичайно, в таку пору любила відбавити ловити, лежала під піччю, як грудка чорної землі, і вона спала. Хлопчина тихо встав і підійшов до вікна. Вікно відчинив легенько. Від вікна до землі не було високо. Переліз і здригнувся весь. Зимна роса облила його теплі ноги, і поранній холод перейняв його. Він біг. Ставало тепліше. Дрібні ніжки занесли його на греблю. Став. Тепер він зовсім виразно чує, як вода просить його, щоби кинувся в її зимні обійми. Ходи, каже, я занесу тебе на другий бік, туди, де цвіте розкішна квітка щастя. Така пахуча, така промениста, якої ти не бачив ще ніколи. Ходи, не бійся. І він простягує руку і кидається у воду. На виднокрузі світає. На золотім рубці виринає якась велика ясна точка. Від неї вода горить у ставі і палає. Хвиля за хвилею стає ясна, промінна, мов луска на велетенській потворі рибі. Хлопчина йде по тій лусці, по хвилі. Йде все далі й далі, тіло його дрижить, серце тріпочеться, вуста палають. Витягнув руки наперед себе, очима вдивився туди, де сонце аж горить, і йде. Аж тут назустріч йому пливе велика біла птиця. Пливе повільно, мов човен на морі. Крила пускає, як вітрила. Ногами по воді кермує, то лебідь. Один, далі другий, великий, білий, з гнучкою лебединою шиєю. Візьми мене, лебедю білий, і перевези за воду. Я тобі не заважу, глянь, який я маленький. Так, каже хлопець, а лебідь, немов слухає його, підпливає до нього ближче і стає, приглядається, киває головою, тручає крилом свою подругу лебідку, щось до неї говорить, а відтак навертає на місці і підпливає.
Завжди, просить хлопчина, не тікай від мене, візьми мене з собою, перевези. Але лебідь не слухає його, все скоріше і скоріше, і скоріше лине по блискучих хвилях. Завжди, просить хлопець крізь сльози і кидається за ним у погоню. Дрібонькі хвилі горять, легенький вітер перебігає по них, від лісу несе пахощами живиці. Тихо, хоч мак сій, лише від берега чути хлюпіт хвилі. Вона раз у раз б'є, відбивається і далі несе і заносить малого хлопчину. Вже він по груди пірнув у глибоку воду. Вже лише голову видно, лише руки, лише волосся сплело. Біля постелі недужої дитини сидить лікар. Слухає, надслухає, удари серця вухом ловить і брови хмурить. Бідна мати дивиться в нього, мов у лице пророка. Що буде? Що буде, думає лікар, те, що Бог дасть, коли сильна природа так при Божої помочі переможе, а як ні, то піде за щастям, за вічним щастям. А хвора дитина блудними очима вдивляється в стелю, піднімається на недужих крижах, витягає руки і шепче спаленими устами. Я хочу квітку щастя, пустіть мене, я піду за нею. З тої пори багато літ минуло. Маленького кучерявого хлопця ніхто не пізнав би нині. Виріс він і змінився, змужнів і пізнав життя. Завдяки старому вчителеві ботаніки пізнав усі цвіти на світі і знає, що там, далеко, за водою, не росте жодна квітка щастя. Він вже це знає, а все ж таки, все ж таки кидається у воду і йде за нею, за тою квіткою щастя. Та чи дістанеш її? Хто знає?